Шукай все, крім кохання та смерті. Вони самі знайдуть тебе, коли настане їхній час. Є речі, які не можна шукати, не можна форсувати, не можна прискорити. Кохання та смерть серед них. Ти можеш шукати партнера, стосунки, компанію, але не справжню любов. Вона приходить сама несподівано, коли не чекаєш, коли навіть не шукаєш, у неправильному місці, у неправильний час, з неправильною, як здається, людиною. І перевертає все. Ти не знайдеш її пошуком, тільки дозволиш прийти. Смерть також. Ти не вибереш моменту, не заплануєш, не підготуєшся по-справжньому. Вона прийде сама, коли вирішить, ні раніше, ні пізніше у свій термін. Шукай кар'єру, гроші, знання, досвід, сенс, ціль, все, що можна шукати та знаходити. Але любов і смерть вони тебе знайдуть.